Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 29 грудня. Це 1040-ва доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І сьогодні неділя. А як завжди, по неділям на oboz.ua ми намагаємось підвести підсумки того, що відбувалось протягом цього тижня. І зробити який-не-який, а все ж таки прогноз того, що може відбуватися вже наступного тижня. Особливо з урахуванням того, що наступного тижня Новий рік. І під Новий рік у російського командування було багато дедлайнів, було багато задач, які вони повинні були виконати, щоб перейти в 2025 з новими досягненнями, з новими рубежами, з новими можливостями. І забігая наперед, одразу скажу, майже всі їх дедлайни, майже всі їх основні задачі вони так і не мали можливості виконати. Не мали можливості, тому що на заваді у них стали Сили оборони України. Отже, починаємо. Звісно ж, Покровсько-Кураховський напрямок. Протягом тижня він постійно на себе привертав увагу тим, що російські окупаційні війська потроху, крок за кроком, але продовжували свій рух. І це було, знову ж таки, достатньо очікувано, зупинятися вони не будуть. Великі втрати як людського ресурсу, так і механізованого, тобто техніки, не зупиняли росіян. І це також зрозуміло. Бо зараз російське командування, воно повністю переходить саме на таку тактику ведення бойових дій, і про яку ми багато чули з підручників з історії, яку використовувала армія СРСР під час Другої світової війни. І Жуков, я сказав би так, відомий радянський м'ясник, він позаздрив по результативності знищення своєї власної армії російським генералам нової формації. Але саме події на Кураховському напрямку. Протягом всього тижня російські окупаційні війська намагалися розширити зону контроля в районі Сухих Ялів. Сухі Яли – річка, яка дозволяє вийти в перспективі на трасу Н-15. І саме цим російські окупанти намагалися займатися. Вони діяли в районі Зеленівки, по напрямку на Сухі Яли, на Константинопільське, в районі Успенівки, перехрестя траси 0510 від Курахова. І, звісно ж, вони мали відповідний успіх. Не глобальний, не масштабний, але по Сухим Ялам вони значно розширили зону контролю. Можна сказати так, що на південному фланзі Кураховського виступу, самого Курахова, у російських окупантів по Сухим Ялам майже повний контроль від Успенівки до Зеленівки. Далі ми розуміємо, що їх рух буде в напрямку на Константинопіль, на Улакли. Ну, в принципі, на перерізання основної логістики Н-15 від Курахова через Дачне і далі. Чи вдасться їм це зробити до кінця року, ми вже розуміємо, що ні. Але, тим не менш, їх не зупинить і в січні ці невдачі, і вони будуть намагатися до інаугурації Дональда Трампа хоча б закрити Кураховський виступ. Ми можемо побачити це їх бажання і по тому, як вони зараз проводять наступальні дії на північ від Курахова. Тобто йдеться про Кураховське водосховище в напрямку на Шевченко, де вони мали можливість вийти на околиці самого населеного пункту. Нагадаю, що від Слов'янки до Шевченка йде наш черговий рубіж. І росіяни замість того, щоб сконцентруватися на виходу через Старі Терни на Дачне, що, відверто кажучи, не дуже зручно, але це найближчий напрямок, вони вирішили побитися ловом ще по наші рубежі від Слов'янки до Шевченко. А це виграє час для самого Кураховського гарнізону. Саме Сили оборони України, які зараз продовжують в районі Кураховської ТЕС, називаємо промисловою зоною загально, продовжують тримати оборону. Межа між міською забудовою та промисловою зоною і є зараз тією лінією боєзіткнення, яку росіяни ніяк не можуть пройти. І от саме такий рух з одного боку в напрямку на Шевченко, воно має свої загрози. Я можу зробити попередній висновок, що російські окупанти намагаються таким чином оточити Кураховський виступ і вийти на Н-15 одночасно з Шевченко, після того, як вони його окупують, якщо вони його окупують, і через Зеленівку. Тобто перерізання може відбутися в районі населеного пункту Улакли. І таким чином вони будуть намагатися повністю оточити наш гарнізон, ну і, звісно ж, з ультиматумами і так далі, і таке інше. Але, знову ж таки, цей рух, за ним спостерігають, він знаходиться під пильним контролем, і у випадку загрози, звісно ж, гарнізон з промислової зони буде виводитись. Інший момент, на який також треба звернути увагу. Загально на північ наша оборона по Слов'янці, по Петропавлівці, по Шевченко, повторюсь, це один з рубежів, на якому буде триматися подальшому наша оборона найближчим часом. І саме по цим напрямкам з Зорі, з Сонцівки, з Старих Тернів росіяни будуть намагатися пробивати ці рубежі і витрачати відповідний ресурс та час. Отже, до кінця року їм це не вдасться. На початку 2025-го ми будемо бачити спроби їх розширення зони контролю. Покровськ також на себе привертав багато уваги, оскільки росіяни в районі Покровську демонстрували не стільки очікувані дії, як можна було б очікувати, ну, як я прогнозував, що вони будуть зараз от вийшли на якийсь рубіж, на якусь межу і почнуть будувати стабільну лінію боєзіткнення. Ні. Здивувало те, що вони почали розширювати зону контролю. Спочатку я це сприймав як стандартні дії, пов'язані з формуванням відповідних флангів, які будуть таким собі буфером безпеки. Але через деякий час, ну, чесно кажучи, я побачив таку собі картину, коли з одного боку російські окупанти намагаються якомога швидше закрити питання з Кураховським виступом, оскільки Кураховський виступ станом на сьогодні є основною, як би це дивно не лунало, але основною завадою перед початком більш інтенсивних наступальних дій на Покровському напрямку. Але дії російських окупантів біля Покровська, особливо в західному напрямку, демонструють те, що вони навпаки поступово намагаються розширювати саме ось цей апендікс, який в свою чергу буде утворювати такі умови, які будуть розширювати сам Кураховський виступ. Тобто, не закриваючи до кінця Кураховський виступ, вони створюють все більш і більш загрозливі і, м'яко кажучи, не зовсім зручні умови для проведення наступу на Покровськ. Оскільки південний фланг, він буде, ну, скажімо так, постійно знаходитись під загрозою контрудару, особливо з півдня. Більш того, збільшується протяжність лінії боєзіткнення таким чином. Треба більше ресурсів, щоб цю лінію боєзіткнення тримати, щоб її контролювати, щоб проводити по неї операції. Чим менша площа та протяжність лінії бою, чим менша протяжність лінії боєзіткнення, тим менше треба ресурсів, які можна надлишкові ресурси використовувати для основних генеральних наступальних дій, той самий Покровськ, але цього не відбувається. Тобто виникає питання, а яку мету зараз переслідує російське командування? Мета дуже проста, на мій погляд, вихід на межу Дніпропетровської області. Не тому, що вони мають за план вихід на саме Дніпро, не тому, що вони мають за мету окупацію Дніпра. Ні, у них вже неодноразово про це говорив, в них просто зараз не вистачить ресурсу для того, щоб вийти на Дніпро та окупувати його. Мені неодноразово ставили питання, а щодо Дніпра на Новий рік, треба вже буде тікати з нього? Ну от, сьогодні в нас 29 грудня. Яка ситуація? Це не означає, що дніпрянам треба розслаблятися. В Дніпропетровській області щоденно 24/7, там, де треба, професійно, якісно повинні зводитись лінії оборони, рубежі та фортифікації. Постійно, до цього треба готуватися. Інший момент, що найближчим часом російські окупанти цілком можливо будуть мати можливість виходу на саме адміністративну межу Дніпропетровщини. І питання, що далі? Похід на Дніпро у той час, як вони з Покровськом не можуть закрити питання, в той час, як з Торецькою агломерацією не можуть закрити питання, у той час, як з Кураховським виступом не можуть закрити питання, з Часовим Яром не можуть закрити питання. Ну, я можу продовжувати довго, часу не вистачить. Ні, їм потрібен інформаційний прецедент, усіх налякати, створити панічні настрої, максимально хаотизувати суспільство і продемонструвати на початку року, що вони вийшли на межу іншої області і можуть там проводити військові операції. Для них не так важливо, що розуміє хтось чи не розуміє те, що взагалі в них нема ресурсу, щоб реалізувати наступ на Дніпро і окупувати його. Але бойові дії в межах Дніпропетровської області для них дуже важливий інформаційний аспект, який повинен впевнити, в першу чергу, Дональда Трампа, що з Росією треба якомога швидше домовлятися, бо воно дійсно може захопити там всю лівобережну Україну, і це просто питання часу. Звісно ж, Росія на це не здатна, в неї не вистачає на це ресурсу. Але ось саме цей рух, який зараз обумовлений більше спробою залякати, він має саме ось таке пояснення. Тому частково в районі Покровська найближчим часом інтенсивних наступальних дій основна фаза наступу на Покровськ не почнеться, тому що майже всі основні найбільш боєздатні ресурси сконцентровані на закритті Кураховського напрямку, Кураховського виступу, а також частково на те, щоб влаштувати перформанс на Дніпропетровщині.
На цьому тижні також загострила ситуація біля Великої Новосілки. Російські окупанти продовжили свій рух і за Макарівкою Сторожовим вони наблизились до Нескучного. Росіяни все ближче до того, щоб розпочати штурмові дії в районі Великої Новосілки. А також вони наближаються ще до основної логістичної артерії, яка веде з Великої Новосілки і яка на сьогодні є основною трасою забезпечення. Перерізати її, звісно, для росіян дуже важлива задача. Так, є польові дороги. Про них можна говорити довго, але не буду, тому що не треба всі їх знати російським окупантам. Але польове забезпечення, ося ця рокада, вона, м'яко кажучи, не може забезпечити те, що забезпечують траси та дороги загального користування. Тому росіяни намагаються Велику Новосілку зараз взяти в облогу логістично, в першу чергу, про оточення зараз не йде мови. До речі, я думаю, що найближчим часом ми будемо чути з вами чергові алармічні заяви про те, що Велика Новосілка в оточенні ні. Але ситуація досить складна. Досить складна, і росіяни саме прагнуть логістично ізолювати Велику Новосілку. А після того, як логістична ізоляція завершиться, вони розпочнуть основну фазу наступу саме по цьому населеному пункту. Також на цьому тижні росіяни активізувалися, значно активізувалися на Херсонських островах і по лівобережній Херсонщині. Вся ця активізація – це так само, як і з Дніпром. В них нема на сьогодні можливості окупувати Херсон, провести велику десантну операцію, яка дозволила б організувати на правому березі великий плацдарм, який став би майданчиком для подальшого наступу на Херсон. Але що вони намагаються зробити? Вони намагаються залякати, посіяти паніку та хаос. Це їх основна мета. Звісно, Херсонські острови мають для них інше значення. Не стільки для проведення наступальних дій на Херсон, скільки саме контроль зони для проведення диверсійної та іншої діяльності. Станом на сьогодні Сили оборони України повністю контролюють ситуацію в гирлі річки Дніпро. Жодного плацдарму на правому березі російських окупантів немає. А їх спроби висадити там невеликі групи, десантні групи, диверсійні групи закінчуються знищенням цих груп, суїцидальні місії. В січні я прогнозую, що ця ситуація може не тільки продовжуватись, а й ще мати розширення по кількості ось таких спроб. Росіяни також будуть намагатися вразити Дональда Трампа тим, що вони можуть проводити по правому берегу Херсонщини відповідні операції. І ось це залякування як на місцевому українському рівні, як на геополітичному на США, буде продовжуватись. До речі, в районі Запорізької області та ж сама ситуація. Росіяни, як ви бачите, протягом тижня, це вже кінець року, так і не розпочали якийсь великий епічний наступ на Запоріжжі. І коли ми згадуємо про ті алармічні тиради стосовно того, що Запоріжжя буде окуповано, бо готується великий наступ на Запоріжжя, згадайте усіх, хто розповідав про те, що Запоріжжя буде окуповано. І подивіться, що зараз відбувається на мапі. Так, росіяни намагаються зрізати Роботинський виступ. Так, вони намагаються розширювати зони контролю в районі Гуляйполя, на Оріхівському напрямку і так далі. Але все це локаційні боєзіткнення, і вони відбуваються протягом всього року. Я нагадаю за те, що в 2023 році ті території, які зараз зелені в Запорізькій області, звільнені, вони були звільнені титанічними зусиллями майже за 3 місяці контрнаступу. Титанічні зусилля росіян протягом року завершились тим, що вони так і не змогли ці території повернути під свій контроль, а зазнали величезних, надвеликих втрат за цей період. Тобто тут також є з чим порівнювати. Торецька агломерація та Часів Яр. В принципі, ситуація по цим локаціям, ну, скажімо так, вона стабілізована дійсно, але дуже важка. Росіяни продовжують намагатися захопити ці міста, і те, що ситуація стабілізована, воно говорить про те, що у росіян нема суттєвого розширення зон контролю. Сили оборони України своїми титанічними зусиллями намагаються тримати ті рубежі, які і ту лінію боєзіткнення, яка зараз формувалася саме безпосередньо по цим локаціям. Значно росіяни активізувалися на Сіверському напрямку, Лимано-Куп'янська вісь достатньо стабільна зараз по подіям. І тут я б сказав би так, навіть не дивлячись на те, що росіяни активізувалися на Сіверському напрямку, це пояснюється тим, що вони намагаються якомога скоріше закрити питання не стільки з Сіверськом, у них нема на це можливості станом на сьогодні, а от закрити питання з адміністративними межами Луганської області вони намагалися, не вдалося і, мабуть, не вдасться до кінця цього року, бо вже залишилось декілька днів, а дедлайн не виконано.
Безрезультативні події відбувалися у росіян на півночі Харківщини, в районі Липців, в районі Вовчанську, тобто якихось серйозних змін не відбувається. І Курська область, в принципі, те, чого ми очікували, ми зараз за цим і спостерігаємо. На Курщині методично, результативно нейтралізується північно-корейське угруповання. Переважно по деяким локаціям воюють саме північно-корейські військові. Не можу сказати, що вони погані вояки, тобто якихось нарікань на те, що вони ведуть себе непрофесійно та недосвідчено, як класичний радянський військовий, ні. Тут треба визнавати, ворог серйозний. Мінус цього ворога у тому, що він не пристосований до ведення таких бойових дій в такому форматі, взагалі не знайомий з FPV-дронами, як себе поводитись. Від росіян отримали мінімум з цього приводу знань і підготовки, і, окрім всього іншого, мають серйозний недолік, їх повністю не забезпечують. Вони повністю не забезпечені усім необхідним. Наприклад, один з дуже важливих аспектів: північно-корейські військові не мають зв'язку. Майже всі вони діють без комунікації. Навіть такого в самому підрозділі, в самому навіть підрозділі немає радіостанції. Не те, щоб я говорю про взаємодію з російськими підрозділами. От якщо обрати декілька північно-корейських підрозділів, у них між собою немає зв'язку. Це, звісно, дуже, дуже так дивно виглядало, але от вони не отримують цього. Також північно-корейські військові не забезпечені технікою. Їх на лінію боєзіткнення, на локацію проведення операцій доставляють російський транспорт, евакуює російським транспортом. Самі північнокорейці не мають танків, не мають бойових броньованих машин, не мають артилерії. Максимум, що вони мали, це 60-го калібру міномети власного північно-корейського виробництва, до речі. Це найважче озброєння, артилерійське, скажімо так, яке вони мали на озброєнні. Його також, до речі, не треба дооцінювати, тому що в ланці рота взвод 60-го калібру міномет, він дійсно дуже корисний. Але, тим не менш, вони зазнають величезних втрат, це і зрозуміло. І, відповідно, я думаю, що в новому році, найближчим часом, ми побачимо другу хвилю постачання людського ресурсу з Північної Кореї до Росії. А також Курська область, як ми розуміємо, свій дедлайн також не виконує по поверненню контролю повністю над цією територією Курської області до інаугурації Дональда Трампа. І більш того, навіть після інаугурації вона буде знаходитись частково під контролем Сил оборони України. Отже, новий рік вперше в Суджі будуть зустрічати з привітанням від, ну, нарешті, якогось нового президента. І я навіть впевнений, якого саме. Друзі, я дякую усім за увагу. Це був огляд тижня, що відбувалось в зоні бойових дій на цьому тижні, що буде на наступному. Частково так спробували зазирнути, що там може відбутися, по яким напрямкам, по яким локаціям. Нагадаю, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснути дзвоника, залишити коментарі в коментарях. В коментарях також можете поставити мені запитання, на які я буду відповідати наступної суботи, на наступному тижні. Це традиційно. На 10 найцікавіших запитань кожної суботи я відповідаю на oboz.ua. Ще раз усім дякую за те, що дивилися це відео, за те, що його підтримували. І, як завжди, слава Україні, слава нації!